Вітаємо! В ефірі актуальні новини «Стіна плачу». Сьогодні ми обговоримо тему «Ні патентам на життя». Що собою являє патент? Це документ, який засвідчує виключне монопольне право патентовласника на винахід. Якщо патент використовується без згоди власника, то останній може звернутися з позовом до суду з вимогою відшкодування збитків чи невикористаної вигоди. Так, це, звісно, потрібна і дуже важлива річ в наш час для винаходів. Але коли це застосовується, наприклад, до насіння, основи сільського господарства і харчової промисловості, то по меншій мірі таке, мабуть, можна назвати неправомірним. Важко повірити в те, що для Європейського патентного відомства з 1998 року є щоденною практикою. На сьогодні вже видано 900 патентів на тварин та близько 1800 на рослини. У відкритому листі «Ні патентам на насіння», надісланому на адресу Європейського парламенту та Європейської комісії, можна прочитати наступне. Мова йде про систематичне зловживання правами на видачу патентів для того, щоб заволодіти тим, що складає основу харчової промисловості. В свою чергу, президент Європейського патентного відомства Бенуа Батістеллі люто просуває вперед патентування на життя, хоча правові основи для цього ще не встановлені. Підприємствам, які подали заяву, дозвіл надається, щойно буде сплачене мито. Слід відмітити, що обов'язок вирішувати спірні випадки при видачі патенту покладено на центральний, незалежний від Європейського парламенту суд патентування, що знаходиться в Парижі. Тобто орган, який не вибрано на демократичній основі та не може контролюватися парламентом. Ще у 2011 році в Німеччині за результатами досліджень Рута Тіпе із організації «Ні патентам на життя» було виявлено, що вже готуються до прийняття патенти на хліб та борошно, а також на огірки. Якщо ми хочемо не допустити патентування на життя і на практиці сказати «ні», то потрібно вже зараз небайдуже підійти до даної проблеми, почати досліджувати і згодом, можливо, знайти способи, як запобігти. З вами була передача KlagemauerTV, студія Львів. До зустрічі в наступному ефірі.